Мар'яна, привіт! Розкажи, будь ласка, які міфи найчастіше ти чуєш навколо теми новобудов?
Привіт! Насправді міфи стосовно новобудов існують дуже багато. На сьогоднішній день я би хотіла розглянути з вами основних три міфи. Розпочнемо. Перший міф: будують занадто швидко. Насправді реальність така, що технології пішли значно швидше вперед, відповідно. Якість не погіршується за рахунок цифрового проектування, готові бетонні суміші, монолітні конструкції і все решта. І насправді усе це скорочує час будівництва, не погіршуючи якості. Міф 2. Усі планування одинакові. Насправді в нашому комплексі, житловому комплексі Greenville Простір, є надзвичайно великий вибір різноманітних квартир. Це можуть бути однокімнатні квартири, двохкімнатні квартири, трьохкімнатні квартири, патіо. Також є планування квартир, в яких є особиста тераса. І кожна ця із квартир має власну атмосферу з особистим власним гарним краєвидом. І міф 3. Розтермінування невигідне. Реальність навпаки, розтермінування вигідно, оскільки ви можете оплатити 30% першого внеску при підписанні договору, решту ви оплачуєте частинами до здачі з фіксацією ціни. Після оплати першого внеску ви маєте змогу здійснювати наступні платежі, спостерігаючи за ходом будівництва. Ми, житловий комплекс Greenville Простір, переконані, коли є довіра та прозорість, немає місця для міфів.